Подяка тим, хто нині на фронті захищає усю молодь України. В Івано-Франківську у другу річницю повномасштабного вторгнення презентували короткометражний фільм про війну «День рішення». Стрічку зняв 16-річний прикарпатець Олександр Василів, і це його п'ята робота.
Зйомки почалися в середині січня. Вони проходили в Івано-Франківську. Івано-Франківськ за сценарієм був Швецією. Також зйомки проходили в Богородчанському районі Івано-Франківської області. Це було десь 40 кілометрів від Івано-Франківська, якщо не більше. Там ми знімали події, які військові події. Цим фільмом ми хотіли показати мужність, героїзм нашого народу, його стійкість, незламність і віру в перемогу.
Головну роль у стрічці 21-річного юнака, який з-за кордону повернувся в Україну, щоб стати на захист батьківщини, виконав актор Василь Дорогів. Розповідає, його герой – звичайний сім'янин, справжній патріот, якого зрозуміє кожен українець.
Я б сказав, що близький в тому плані, що він десь в кожного всередині є оте прагнення, оте бажання до сім'ї, до рідного, захистити своє. Ну, в нас взагалі у всіх українців це от, ну, щоб постаратися для дому, щоб зробити щось якнайкраще. І він навчає якраз у цьому. Тобто він такий колоритний, справжній персонаж, який відомий нам усім, переважно тут на Західній Україні.
Семирічна Софія Пугальська у фільмі виконала роль доньки головного героя Марічки. Це перша роль юної акторки у кіно. Дівчинка каже, цю стрічку мають подивитись якомога більше людей.
Я думаю, щоб люди точно його побачили, щоб зрозуміли, і що треба піклуватися про країну, коли вона в біді.
Аби сцени у фільмі були правдоподібніші, у процесі зйомок акторам допомагав військовослужбовець Назар Горішний. Також воїн виконав у стрічці роль командира. Зізнається, навіть попри те, що ми живемо у війні, чимало українців, особливо у тилу, забувають про це. Тож ця стрічка стане ще одним нагадуванням.
Люди трошки розслабились, і хлопці, можливо, ну, хочуть трошки як збадьорити людей, сказати, що війна ще не закінчилась, нагадати, що про ті перші дні страшні для людей, коли люди всі згуртувалися, коли разом вставали, тому що зараз вже, ну, людям Більшості все рівно, що там десь далеко війна йде. І цей фільм про початок війни, про те, як чоловік з-за кордону приїхав захищати свою рідну землю. Так переважно роблять всі справжні чоловіки.
Творча робота виготовлена за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради та ряду меценатів і благодійників. Директор департаменту Віталій Матешко каже, важливо підтримувати талановиту молодь, особливо у таких ініціативах.
Фільми – це історія, це те, що буде збережеться в поколіннях. Адже для нас дуже важливо, що саме молоді люди проникнулися ідеєю зняти такий фільм, вони ризикували, були на передових точках, це теж немало важливо, вони знімали, так би мовити, гаряченьке. І дуже важливо, що ми маємо можливість передати поколінням цю частинку історії для того, щоб ми більше не помилялись, для того, щоб ми завжди берегли свою незалежність, для того, щоб ми пам'ятали, якою ціною вона народжується, становиться. І дуже важливо, щоб саме, можливо, молоді люди, які проживають в цьому місці, продовжували тут творити.
Після показу стрічки провели аукціон для ЗСУ, під час якого вдалося зібрати понад 7 тисяч гривень, 120 доларів та 100 євро. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».